Але е, в чому її сила? Мар'яна після історії з Залужним і після деяких інших історій, зокрема із Содолем, вона стала дуже резонансним чинником громадської думки в військовому середовищі. До неї звертаються з інформацією, яка, ну скажімо так, офіційно не надходить до мас-медіа, органів влади. От щось сталося погане, ну скажімо так, незручне, що можуть замовчувати. Пишуть до неї, а вона це оприлюднює. І е, саме тому такий резонанс навколо її публікації в соціальних мережах. А тут ще одна причина. Історія з Залужним показала, що до Мар'яни можуть прислухатися в високих кабінетах. Якщо з Залужним там склалися так обставини, що Мар'яну скоріше використали, її от нетерпимість, її критику Залужного, в випадку з Сирським це не працює, ну, тому що Зеленський Сирському довіряє. Тому не завжди Мар'яна спрацьовує, але тим не менш її можуть слухати або читати. І її думка може доходити до першої особи в державі, до Верховного Головнокомандувача.